Вітаю! Сьогодні в огляді незвичайне помешкання. Ми в ЖК Рибальському, і на нас чекає двоповерхова квартира з двома терасами і вишуканий авторський інтер'єр. Площа квартири 140 метрів квадратних плюс 60 метрів тераси. Цей проєкт виконувався для сім'ї з двома дітьми, і важливо було, щоб відчувався простір і комфорт, бо заради цього житла замовники продали свій будинок. Ми звикли до того, що люди переїжджають в будинки, а тут навпаки, бо ближче робота, а ще важлива освіта дітей. І як завжди, спочатку ми потрапляємо в хол, де є шафи, щоб зняти верхній одяг, і зразу можемо пройти в просторий санвузол. Санвузол класний, просторий, розрахований на всю сім'ю. Тому тут два умивальники, тут ванна і окремо душ, душ без нічого зайвого, без скляної висувної дверки, із виготовленим піддоном. Маємо велике дзеркало і світло, яке регулюється. Усі чотири змішувача в ванній кімнаті вбудовані. Це зручно, естетично і трендово. Зацініть поєднання різного формату плитки, ці ніші, а ще роботу наших малярів. Стеля всюди гіпсокартонна, тож вони її виготовляли і монтували такі гіпсові точкові світильники, а це ще той нудний і ретельний процес. Підлога на першому поверсі комбінована, десь кахель, а десь паркетна дошка. Переходи зроблені з коркового матеріалу. Це спальня подружжя, і вона по-особливому затишна. Сюди додано трохи більше класики в порівнянні з іншими кімнатами за рахунок таких от карт, фігурних плінтусів і молдингів. Також бомбезний вигляд має ця стеля, яка своїм кольором контрастує зі стінами, а з дверима в один тон. А цю люстру-пелюстку, напевно, можна буде роздивлятися годинами. Штори створюють основний декор кімнати, але вони тут не тільки для краси, а й для того, щоб перетворити день на ніч. А? Стіни квартири, згідно проєкту, виготовлені під фарбу та пофарбовані. Ну не можна не прокоментувати кольори. Вони додають життя і стилю цій квартирі. Проте не варто отак от з натхнення фарбувати стіни чи купувати різнобарвні меблі. Тут без дизайнера не обійтися, тому що кольори можуть вас обтяжувати.
А по коридору ліворуч від вхідних дверей маємо ще дві кімнати – спальню дівчинки і пральну. Стильно зроблена кімната дівчинки. Зазначу, що ці сходинки були зроблені вимушено у зв'язку з конкретним переплануванням квартири. Щоб сходи на другий поверх не перекривали двері у пральню, довелося таким чином підняти підлогу. Нижня сходинка виготовлена з темно-рожевого кахелю, щоб м'яко попередити про підйом. Стеля над сходами теж вимагала корекції. Кут над сходами спеціально заокруглили, щоб не було візуального тиску. А що стосується цього виступу під стелею, то так обіграна потужна вентиляційна система, яка прокладена по першому поверсі квартири. Тут у пральній кімнаті знаходиться основний агрегат вентиляційної системи. Рішення встановити цього монстра було прийнято в процесі і тому спричинило багато змін у проєкті. А відтак ремонт затягнувся на 2,5 місяці. Довелося опускати стелю та дверні отвори. При цьому впритул залишалося місце для висоти приміщення та відкривання вікон. Але разом із дизайнером і замовниками ми подолали той важкий період, бо все має тенденцію закінчуватися. Як бачите, і ремонт також. То чим же краща система вентиляції від кондиціонерів?
У нас є вентиляційна установка Komfovent. Вона бере по цьому повітропроводу ззовні повітря. Повітря очищається через цей фільтр. Тобто комашки, все, що на дворі може попасти в приміщення, воно не попадає, бо воно відсікається через цей фільтр. Далі, через рекуператор, воно проходить і подається вже в приміщення по цьому повітропроводу вже очищене свіже повітря. Тобто вам не потрібно відчиняти вікна, вам не потрібно провітрювати, бо у вас постійно йде свіже повітря в приміщенні. Через цей повітропровід повітря з приміщення викидається ззовні. Цілодобово свіже повітря. Кондиціонер же, він бере повітря внутрі приміщення, охолоджує його. Тобто от різниця в тому, що це свіже повітря, а це повітря, яке вже було відпрацьоване в приміщенні.
Сходи наверх – це окрема історія. Ми їх зробили повністю з металу. Зварили, пошліфували і пофарбували автомобільною фарбою Rapid. Приємні перила на дотик. Моща! Дуже зручні для підйому та сходження. І кого такі зацікавили, звертайтеся до нас. А це серце оселі. Кухня і вітальня водночас. На підлозі плитка, а для обігріву вбудовані фанкойли. Вони створюють тепловий бар'єр і перешкоджають холодному повітрю з цих великих вікон. Але крім цього зроблена тепла електрична підлога по всій площі даного приміщення. Стеля гіпсокартонна з окантовкою поліуретановими багетами. На стелі бачимо поєднання різних видів світильників. Стіни фарбовані, фрагментами оздоблені невеликим за розміром кахелем.
А плюсом цієї зони є вихід на велику терасу. Сходинки, до речі, виготовляли і придумували уже в процесі. Обмірковували, як буде найзручніше. Ось цю сходинку вирішили зробити суцільною, бо так гарніше. Дуже класно мати власну терасу. Тут пізніше буде зона барбекю, і для цього ми зробили усі виведення. Що ж іще ми зробили на терасі? Вистелили все кахелем, і плинтус теж з кахелю. Зробили нахил, щоб вода не збиралася, і навіть пофарбували стіни ззовні. Оригінальність цієї кухні полягає в дзеркальному острові. Що тут є? Тут є мийка з усім функціоналом, кран для фільтрованої води, дозатор для миючого засобу і навіть вбудований подрібнювач відходів. Далі у нас іде зона для нарізання шинкування, поверхня штучний камінь, приховані розетки і супер-пупер наворочена плита. Тут інтегрована витяжка і є такий собі магнітний ключ. Тут у нас посудомийка, всі необхідні шухляди, як завжди, прихований холодильник. Він не глибокий, але не страшно, тому що морозильна камера окремо, духовка, мікрохвильовка і така висувна шухляда. Зверніть увагу, як санвузол на другому поверсі стилістично поєднаний з кухнею, знову маленький кахель та спеціально виготовлена тумба під умивальник. Ось таке переплетення кольорів, матеріалів і їх фактур народилося в уяві дизайнерки Марії Сохацької і створює унікальну естетику. Посилання на її інстаграм буде під відео. Зона відпочинку суперкомфортна. А ми зичимо сім'ї щастя, затишку в новій оселі і мирного неба. Тож дивіться нас в Ютубі, соціальних мережах, Тіктоці, і якщо вам потрібен ремонт, звертайтеся.